Зацвіла красуня юка, щороку радує вона мене своїм цвітінням, а якщо ваша чомусь не цвіте, то давайте розберемося у причинах. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Основна і найголовніша причина того, чому не квітує юка, це її вік. Справа в тому, що юка відноситься до монокарпічних рослин. Це рослини, які квітують лише один раз за своє життя. Здебільшого це рослини із таких регіонів з важким кліматом, з посушливим кліматом. І це їх стратегія виживання. Все своє життя вони збирають життєву енергію для того, щоб дати квіти, для того, щоб дати плоди, залишити потомство, для того, щоб їх род не прервався, для того, щоб вони змогли і далі жити. До таких відносяться агави, до речі, юка із агавових, відносяться рослини родини бромелієвих. Якщо ви знаєте, це такі кімнатні рослинки, гузманія, ехімея, багато таких рослинок, вони всі також квітують лише один раз у житті. Із садових рослин, відомих таких нам, це кам'яні троянди, це молодила. Я вам покажу, до речі, вони також зараз заквітували. Отже, юка квітує лише один раз у своєму житті. І це зазвичай відбувається на третій рік життя. Тобто два роки вона нарощує розеточку, і на третій рік лише вона зацвітає. І оце її така прощальна пісня, покаже нам свою красу і все. В даному випадку ця розетка, яка відцвіте, вона більше нам не буде потрібною. Навіть якщо після цвітіння вона не пропаде, все одно вона квітувати не буде, вона буде лише загущувати кущ. Коріння у юки – це така величезна-величезна бульба, такий великий клубінь, дуже сильний, дуже міцний. І на цьому клубені є багато бруньок заміщення. Якщо ми вирізаємо розеточку, яка відцвіла, обов'язково ці бруньки прокинуться і випустить вона молоденькі пагони. Єдине, що якщо ви купуєте юку вже квітучою, тут є така небезпека. За цей рік вона вже не встигне вам, ну, в більшості випадків, вона не встигає наростити клубінь і не встигає добре прижитися. І тому після квітування велика вірогідність того, що вона просто пропаде у вас і не зможете ви собі завести цю рослину. Якщо ви хочете придбати юку, найкращий варіант – купуйте невеликі саджанці, молоденькі, Так, він не заквітує вам на цей рік, але він неодмінно приживеться, наростить клубінь, набере життєвих сил і покаже вам через рік своє квітування. Так буде краще, так не розчаруєтеся ви. Тож давайте вам покажу, як потрібно обрізати, що зробити з юкою після цвітіння. А ви не забудьте поставити свою вподобайку, не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили, та залишити коментар на розвиток каналу. Я вам за це дуже-дуже вдячна. Отже, любуємося цією красою, і коли вона відцвітає, нам потрібно цю розетку повністю видалити. Видалити не квітконіс, тобто ми вирізаємо не тільки ось цей квітконіс, ми вирізаємо повністю всю розеточку. Ми її зрізаємо під корінь. Ось я вам вставила кадри минулорічні, як потрібно вирізати. В минулому році я показувала дівчатам, своїм підписницям із інстаграму, як потрібно вирізати розетку. Вровень із землею повністю рівняємо, зрізаємо. Для чого? Ось погляньте, ось це дітки, які йдуть від клубеня. І їй потрібно, цій дітці потрібно розвиватися, їй потрібно набратися сили. Ось іще одна, зараз покажу вам. Ось погляньте, ще одна молоденька. Це цьогорічні бруньки, які попрокидалися. Їм потрібно підрости. Зацвітуть вони через рік. На наступний рік вона не заквітує, зацвітуть вони через рік. Але їм до цього часу потрібно набратися сили. Тому цю розетку після цвітіння ми вирізаємо, щоб вона не забирала життєвої сили у клубеня, для того, щоб дати поштовх розвиватися ось цій малечі. Ось це однорічні, погляньте, оце вже дворічні пагони, бачите? Оці вже на наступний рік зацвітуть. І якщо ви постійно будете омолоджувати кущ, постійно будете вирізати розеточки, які повідцвітали, які вже не будуть цвісти, то цвітіння у вас буде безперервне. Постійно будуть нарощуватися новенькі-новенькі розетки, однорічні, дворічні. І таким чином кожного року якась то рослинка та й зацвіте у вас. Ще мала таке запитання від дівчат колись, що робити, якщо немає маленьких пагонів, якщо розетка одна, квітконіс, і все, немає, взагалі немає навіть зачатків, навіть задатків малесеньких-малесеньких нових рослинок. І що робити? Якщо я виріжу в нуль, то це буде просто земля, я просто сама знищу свою рослинку. Ні, так не буде. Обов'язково, якщо рослина росте у вас уже не перший рік, обов'язково вона випустить нові молоді розеточки. Ось погляньте, також відео з інстаграму вставила і показувала дівчатам такий самий приклад. Розетка була одна, я її зрізала, і прокинулося три новеньких рослини. Це обов'язково станеться, повірте.
Отже, основна причина – це вік. Або рослина молода, не досягла ще трирічного віку, або вона вже квітувала і більше цвісти не буде. Які ще можуть бути причини? Юка дуже полюбляє сонечко. Її потрібно висаджувати просто на пряме пекуче сонце. Її батьківщина – це посушливі райони Америки, Мексики. Вона росте у пустелях, де піщаний ґрунт, де каміння, на схилах гір. Вона росте отак у природі. І такі самі умови їй потрібні для життя у подвір'ї в нашому. Так? Якщо у вас важкий ґрунт не годиться, тоді робіть, можна робити в посадкову яму, класти якісь там, я не знаю, щебінь, каміння, пісок. Обов'язково розрихлюйте ґрунт, щоб не стояла вода, особливо якщо маєте такі важкі глинисті ґрунти. Обов'язково робіть такий дренаж. Можна робити окучування піском. Пісок має здатність з часом іти в землю, тобто він не зберігається на поверхні, він іде в землю. Але ось таким окученням ви надаєте землі більш такої структури пухкої, так, більш водопроникної, те, що потрібно юці. Вона не любить важкого ґрунту, вона любить сонце. Не потрібно загодовувати юку, бо багато хто думає, що не квітує, зараз я їй надаю добрив і вона як зацвіте. Ні, це так не працює в даному випадку. Годуючи добривами, навпаки, ви збагачуєте ґрунт, і рослині не потрібно думати про там своє потомство. Вона живе, вона жирує, вона їсть ваші добрива, і все в неї добре, їй квітувати не потрібно. Бо це, нагадаю ще раз, це рослина, яка цвіте один раз в житті. Це її життєва місія – заквітувати і дати потомство. Тому не загодовуйте добривами. Це не той варіант, коли цей метод спрацює. Отже, шукайте підходяще місце, обов'язково проріджуйте кущі свої, вирізайте розеточки, які зацвіли. І я впевнена, що ви будете мати таку красу не один рік на своєму подвір'ї. Бо юку ще не так і просто вивести, я вам скажу. З одного місця намагалася я її прибрати, бо вона мені там заважала, але вже років з п'ять вона стріляє малесенькими-малесенькими пагонами, тобто десь залишився шматок її кореня, і від цього шматка прокидаються і прокидаються новенькі молоді бруньки заміщення. Тому це рослина дуже живуча, головне вам з нею подружитися. І наостанок я хочу показати вам молодила, які цвітуть, які також є монокарпічними культурами, цвітуть один раз у житті. І саме зараз їх сезон, тож давайте покажу ще й їх.
Ось так цвітуть кам'яні троянди. Дуже полюбляють їх ось такі маленькі бджоли, мабуть, це осмії. Тут вони пасуться в мене на ділянці. Бачите? І ця розеточка вже вона всохне. Після відцвітання вони самі висихають і пропадають. Це вже їх остання наша прощальна така пісня. Відцвітуть і пропадуть. Тому якщо ви купуєте молодила, хочете собі завести, також моя порада. Не беріть найбільші розетки, беріть якісь середні, невеличкі, які зі стовідсотковою такою вірогідністю дадуть вам потомство. І ви зможете розмножити цю красу. Бо велика розетка може не встигнути дати діток і просто пропаде ось так, і буде розчарування. Тож я вам бажаю квітучого саду, бажаю вам гарних рослин і зустрінемося у нових відео.